Так, ремарочка, ребята, последний сідають. Я вже тут попрощався, все. Дивіться, голуб, ось дивіться, голуб просто проти вітра валить. Ураган страшний. Ураганіще страшний. Сейчас чуть-чуть вітер попуститься. Попуститься. І подивитись, що зробиться з голубом. Надійшов над хату. Сейчас, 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 ребятка. 2 секунди. От, надійшов над хатою. І відкрився практично. Ну, чуть-чуть не дає йому вітер відкритися. Не дає йому чуть-чуть відкритися вітер. Блін. Та сильно, сильно валить, бляха. Сильно він бідний бореться. Страшно. А он там сзади ще один товарищ где-то. Ага. Ось все. Це зарябий. От. Тут вообще рубає по-чорному. Як той казав. Так, ну цей от мені б хотілося, щоб цей вітер прикатився, цей відкриється сразу. Совсем по-другому буде работать. Совсем. Ну, сейчас не дає йому ураган. Не дає йому ураган, такий подув. Шквал, прям шквал, сильний шквал іде. Ну він держиться, держиться. Держиться. А, диви, ось злітала і задерло її. Так, де ти там, де ти там, де ти? Ах, бідний вже подустав. Ех, давай. Так, це не виводний, да, жовта голубка і такий красний голуб, такий побитий сивиною. А це їхнє дитё. Це їхнє дитё. Так що бачите, да, що птиця чуть-чуть з польотом. Просто вітер не дає їй. Вона ще й не долиняна, вон концевики вообще там по два штуки. Этот. Молодец, молодец. Молодец. Так, ну а той ще рубає мене. Той ще рубає мене. Тоже ріже вітер. Було трохи його здуло чуть-чуть, і все він, блін, нагрібає на хату. Над хатой сейчас все зарявенький. Тут вообще, це от именно Очаковська же лінія, конкретно тут. Цього Юрки Сорокіна голуба. Тоже.
Зайшов за хату десь. Чи це за голубятню за хату? Бачите? Бачите, що робить голуб? От він слажується при такому польоті, при такому вивороті він спокійно може сложитися і прийти додому. От такі мені голуби нравляться, це я вам говорю. Які гребуть додому в будь-який вітер, в будь-яку погоду, в будь-якій ситуації. В будь-якій ситуації. От слідкуйте за ним, ось він. Ось він такий. Бачите, ось дивіться. Раз, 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 сложився. Вітер його скиде. Опа, вітер. Вітер вікно мені вибив. Ну нічого, буває хуже. Аж вікна вилітають, такий вітрюган. Оце подуло, бляха. Я вам кажу. Це вже десь задуло аж за дерево. Десь аж за дерево задуло. Ну я вам кажу, що все одно голуб гребе додому. Гребе він, гребе і гребе. А вітер, я ж кажу, що вікно вон випало. Страшнючий такий. І я еле стою, мене шатає. Це боротьба називається з вітром. Боротьба з вітром, да, бідний голубок. Він же рад би сісти, но вітер не дає йому. Вони ще один зірвався. А, два зірвалося, то задовбали. Вони ще один зірвався. І все ще зірвався. Прям не можуть їсти злетіти. Прям їх оце підриває і все мене. Підриває їх і все мене. І поперли мене. Краснопояси, їх якось іще не бачу, вони не видно. Так, ось оцей. Де ти, де ти, де, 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 де? Це зарябенький, десь, десь, десь. Ага, ось він. Ось доходить вже. Не доходить він практично над домом. Практично над домом. Вітер чуть-чуть попустився. І воно поперли, бляха, самоподйом пішов, бля. Зараз покажу, ось парочка. Та цей сизаряби ще й не сідав. Вон ворона. Ворона. Да, перепони, то горобці, то ворони, то яструба, то сокола, то ураган, то ще якась, то хмари. Да, боротися треба з усім. Ну це якщо голуби оці всі перепони борють, то це голуби найцінніші в мої, ну, по моєму мнению. Ну, я думаю, що якщо це все голуби проходять і залишаються в голубятні, І потім ми їх беремо на плоди. Це, звісно, сверхнаслаждение. Так що, от я ж кажу, пара зірвалася сама і поперла. Понятно, що вітерець сильний. От, зараз іще щось зірветься в них. Оцей рижий, що сідав, хоче сісти, але він не може. Я ж кажу, що вітерець не дає йому. Жовтенька он зірвалася. Жовтенька хай сідає. Так що такі діла, хлопці. Да. Да, вітрюган. Інтересно, в кого б видержали голуби такий вітер, я ж кажу, що дуже-дуже молодці, держать вітер по чорному. Була б, звісно, погода гарніша, вони б стояли повище і над хатою, і розкриті були б, звісно, було б намного інтересніше. Сідає сизарябенька. Ось, дивіться, додому, додому сідає. Ось, раз, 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 все. Дома. Його прям з будки здуває. Його прям здуває з будки. Ось такий красавчик. Красопетик. Красопетик. А ті он десь ще борються з вітром, що підірвалися самі. О, ще один зірвався. Ось, ще один зірвався. Так, сідайте, сідайте, хлопці, дівчата. О, зірвався. Так, і вона парочка ще. Так, десь там парочка. Ага, воно. Ці горобці ганяють. Ось самі зірвалися і полетіли. І полетіли, полетіли. Так, добрий вечір. З вечірком рішив чуть-чуть теж їх пошугати. Трошки пошугати. Ну, поїли, поїли. Нічого. Спортсмены должны быть сыті. Должны быть сыті спортсмены.
Да, не той вітер, не той для польотів. Ну, для тренировок, для мышцы. Воно вроде бы і нічого. А так, щоб для красоти. Для краси. Ось він так притихає, вони відкриваються. Відкриваються ще щось. А як дуне, дуне, як даване їх. Короче, такі діла. Такі от пирожки, малята з котятами. Я нікого не удивляю, нікого не хочу там щось комусь доказати. Нікому нічого, в кожного своє видіння чи бачення польоту голубів і взагалі розведення голубів. От. І кожна думка має этот, як сказати, право на розведення голубів. Так що, кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому не подобається, теж пишіть причину і так далі. Так сказати, в спорі рождається істина, це закономірно. О, так що, якщо що, да, ковбаси давануло, давануло, давануло. Ай, так хорошо пішли набирати і давануло їх. О, так що спілкування — це саме головне між голубоводами, голубятниками. От. І таке розумне спілкування, таке, щоб воно було на пользу, без зависти, без оцих всяких підковерних ігор, от этих всяких, кого що краще, кого що хуже. Це все таке. Балакайте, общайтесь, скажіть в глаза. От. Тому що не завжди картинка Соответствует действительности, дійсності. Вот. То есть в вольєрах показують, розповідають, там, що там 3-4 години літають, там все. От. А я вважаю, що зачем оце годину-дві, а 3-4 це вже дуже гарно. Ну, от, ну треба їх показувати, я так думаю. Показувати. Я зараз сразу кажу, що в мене сьогодні один чи двоє десь годину з копійками простояли. Отакий вітрюган. А остальні від 5 минут до часу. Так що тут нічого скривати. От сьогодні така погода, що ніякого часу голуби не могли показати. От. Так що отака ситуація. А тренування для фізики дуже-дуже гарна, дуже. І для мозгов, і, ну, для всього. Це їм все на пользу. Все на пользу. Да. Нема красоти, да, немає там прям такого шикарного польоту. Но треба їх випробувати. Хай дивляться круг, хай трошки накачують м'язи. Ну, така ситуація. Да, почуєте, да, вітер. Теж кажу, вітер у нас вже другий день страшніший. Ось положило прямо ж. А що все, вечірні польоти буду зав'язувати. Ну от. Все, всім всього найкращого. Ганяємо голубів. Получаємо задоволення. Четверочка так вирвалася, ну я ж кажу, всіх дави. Ось. Четверочка так нічого нагрібає. Ну все, всім до побачення.